Всім привіт! Сьогодні на огляді магазин «Аврора» з акційними цінами, які триватимуть з 27 жовтня по 2 листопада. Напій концентрований від Монік, Блю Курасао, кавун, манго маракуя, чорний чай з лимоном, апельсин можна придбати за 25 гривень за 200 мл. Акція на каву мелену від Elite Ford 100 грамів коштують 74. Кава Ford Classic розчинна 60 грамів 69. Картопляні чіпси, сметана та цибуля 165 грамів від Pringles 129. Скляна ємність для напоїв, ось така з трубочкою 59. Стакан пластиковий з трубочкою можна придбати за 99. Соковитискач ручний, пластиковий 49. Пластиковий дитячий стаканчик з ложечкою та кришкою 44 гривні, кольори в асортименті. Пляшка пластикова для напоїв, прозора, коштує 34. Тарілка дитяча глибока силіконова на присосці від Лірро 49. Ємність для напоїв пластикова з фільтром та ручкою. Ось такий великий об'єм 88. Ваги кухонні з круглою основою. Навантаження 7 кг можна придбати за 119. Контейнер харчовий з ручками на 850 мл об'ємом 22.
Світу складається з маленьких приємностей, таких як
Пляшка шейкер для напоїв пластикова 69.
відчути й вибрати аромат.
Контейнер для сипучих на 1,4 літра коштує 39. Ось так виглядає.
Що триває весь день, аж до вечора.
Ємність для сипучих з бамбуковою кришкою можна придбати за 77, кольори в асортименті. Пластиковий контейнер для зберігання яєць 10 штук 77. Контейнер харчовий пластиковий на 565 мл об'ємом з кришкою. Надійний 34.
Ось такий контейнер, набір контейнерів, вірніше, 0,3, 0,5 і 0,7 літра, 58 гривень. Ось такі чудові курочки, набір ємності для спецій, дві штучки, коштують 59. За 44 гривні можна придбати ємність для спецій з ложкою у вигляді кактуса. Ємність для сипучих висока для спагетті 88, кришка бамбукова. Келих для вина фігурний на високій ніжці 59, акційна ціна. Ємність для сипучих від Люмінарк на пів літра можна придбати за 84. Пластиковий набір для напоїв, сам глечик та стакани 119. Ось такий соковитискач скляний можна придбати за 77. Пластиковий глечик для напоїв ось такий темно-синього кольору 119. Порцелянова чашка 330 мл об'єму 64. Фартук кухонний текстильний з принтом, кольори в асортименті 44. Не могла пройти мимо ось таких чудових чашечок 99 та ось такі 129. Набір прищіпок для білизни пластиковий 12 штук в упаковці, коштують 69. Ось такі можна придбати за 29, за 20 штук. Мильниця пластикова, прозора, коштує 9 гривень. Дозатор для рідкого мила з мильницею 79. Не дуже видно. Дозатор для рідкого мила пластиковий у чорному кольорі 59. Ось такий дозатор можна придбати за 59. Ніж кухонний від Густошеф 149.
Серветки для вологого прибирання 100 штук в упаковці. Ось така велика пачка, коштує 109. Ось такий набір для прибирання, совок та щітка, пластиковий 64. Пакети для сміття від Optimal 35 літрів, 15 штук в упаковці 19. Пакети для сміття сталева міць від Фрекен Бок на 60 літрів. Можна придбати за 49, 15 штук в упаковці. Акційна ціна на набір губок кухонних від Файно 6 штук в упаковці 29. Також набір кухонних губок від Фрекен Бок 5 штук в упаковці, хвилясті 24. Набір серветок від Фрекен Бок для прибирання 5 штук в упаковці та подарунок сміттєві пакети 55. Ось такий гарненький йоршик для унітазу 99. Трішки меншого розміру 77. Ось так виглядає. Пластик. Кондиціонер-ополіскувач Сенсуа. Кохання 1 літр 84. Сімана коштує 99 за 800 мл. Засіб для миття посуду від Екомакс, аромати в асортименті 1 літр 44. Бальзам для миття посуду від Оксі Клін 750 мл 39. Засіб для миття посуду від Лавара. Аромати яблуко грейпфрут 64 за 1 літр. Фері літр 350 мл 179. 500 мл коштують 129. Ось лимон. Засіб для миття посуду дитячого від Сатін 750 мл можна придбати за 49. Кисневий відбілювач Містер Хелен концентрований та універсальний. 1 кг коштує 149, 450 грамів коштує 64.
Порошок для прання Окей кисневий 400 грамів з ароматом лаванди 39, акційна ціна. Засоби для прання — це капсули від Проваш 3 в одному, 10 штук коштують 84. Капсул для прання Сіла Універсал 219 за 30 штук. Кисневий плямовивідник від Сіла Оксі 109 гривень та кисневий відбілювач 900 грамів. Олівець плямовивідник 24 гривні для кольорових та білих тканин. Засіб для прання універсальний листовий, концентрований, 30 листів в упаковці 119. Мило для прання та видалення плям Маестро 15 гривень. Мило господарський друг з відбілюючим ефектом та для видалення плям коштує 16. Парфумований кондиціонер-ополіскувач від Ажур коштує 99, акційна ціна за 800, 950 мл. Балон для автозаправлювання, кашемір та ось такий морська свіжість 59. Освіжувач повітря рідкий від Ваш Плюс, це новинка в Аврорі, 250 мл за ціною 34. Засіб для унітазу гелевий ДАК. Диски чистоти, морська свіжість 119, 36 мл. Акційна ціна на блок туалетний для унітазу Гармонія та евкаліпт 55. Новинка від Сілан, кондиціонер ополіскувач черешня та голубий жасмін 154 за 540 мл. Засіб для прочищення труб Кріт 24 гривні 940. Засіб Парус для чищення універсальний 6 гривень. Біопрепарат для приватного сектору коштує 19. Паста для чищення поверхонь універсальна. Треба спробувати, 37 гривень за 100 грамів. Освіжувач повітря гелевий 39. Порошок для прочищення труб від Wellnex 14.
Засіб для миття ванної кімнати від Galax 89 з розпилювачем. Ванну кімнату можна помити від фірми Самма, акрил сантехніку Кахоль, ванну душову кабіну 69. Засіби від цвілі та грибків від Профі 39. Шампунь міцелярний для волос Профі Каре 99. Шампунь дитячий Качечка Кряка 250 мл 37. Бальзам-кондиціонер для волосся Аромат Кавана 69 за 200 мл. Термото УФ захист, антистатичний ефект 69. Спрей-кондиціонер для волосся від Line Lab двофазний з олією мигдалю та протеїнами злака. Та ось такий олія кокосу та кератин коштує 47. Дитячий шампунь від Шик 49, 300 мл. Маска догляд для жирного волосся 2 в 1 від Ecoline 42 гривні. Скраб для тіла від Dolce Vero 250 грамів з ароматом тірамісу 59. Гелі для душу від Еліора в асортименті. Кавун та гранат 44 за 430 мл. Гелі для душу від Шик також в асортименті 55 400 мл. Парфумований гелі для душу від Flora Bianca 250 грамів 49. Рушник паперовий від Практика зелені, одношарові 250 метрів в рулоні 124. Акція на рушник паперовий від Сафі двошаровий 550 відривань 139. Ось такий рушник паперовий від Еколобік 500 відривань, двошаровий 149. Набір туалетного паперу з 4 штук спеціаль 44. Набір туалетного паперу ніжний дотик 6 рулонів 59. Рушник паперовий від паперу 350 відривань 79. Рушники паперові від Еколо 2 штуки двошарові 37.
Паперові рушники від Сафі 130 штук в упаковці 37. Білі серветки паперові від Сафі 180 штук в упаковці 33. Пелюшки гігієнічні 60 на 65 штук в пачці 36. Лампа настільна акумуляторна. Ось так виглядає, 329. Дихлофос універсальний 400 мл можна придбати за 44, 300 мл 34. Наушники накладні дротові 99. Ось такі кольорові можна придбати за 199. Дуже гарний декор для дому, рослина штучна. Ось дивіться, яка чудова. 99.